АТБ. Погуляємо по АТБ через базарний. Подивимося, що там. Підтягуйтесь до мене на канал. Зараз зайду. Ой, вітер такий дує. Трішки пройдусь по АТБ і додому. Подивимося, що тут є в тому АТБ. Як вам мої відоси, як моє зважування, перевірка вес. Зараз подивимося, що там за акції є. Зараз я вам покажу. Чекаю людей. Знижки. Там он нові знижки. Знижки щодня на різні товари. Зараз подивимося. Ось вони йдуть. Купуй другу. Вон, дивіться, на зубні пасти. Знижки. Вони ще з 22.05 по 28.05 ще знижечки йдуть. Пішліть. Покажу вам. О, добрий день. Співробітники АТБ, ви мене чекали, я до вас прийшла. Подивіться, що у вас. Щось з віком, мабуть, да? Ласка, 50 гривень 40 копійок, морозиво. Ого. А скільки тут вес його? 155 грам. 50 гривень 40 копійок. Ой, йо-моє. Оце да. Оце ціна. Що тут далі? Капуста. Капуста 14 гривень 95 копійок. А буряк, я вам зараз покажу ціну буряка. Редис 30,95, черіка, бачите, вон в этих ящичі вже в коробочках. Дякую вам за лайки, вподобайки. Не забувайте до мене підписуватися. Буряк. Перший гатунок 66,95. Ой, ё-моё. Що тут по чесникові? Часник 18 гривень 100 грам. Ой, йо. Так, тут щось в мене слабий інтернет. Не вийде прямого ефіру.
Поїхали ми. У нас оце як виключають світло, то і інтернет пропадав. О, дивіться, які лежачки класні. 999 гривень. Є синій і червоний, а жовтого нема. Не годиться. А он іще стільчики є. О, дивіться, який стульчик. 999 гривень. А це горілочка. Горілочка. А от там іще що є? Що там є? Я там ніколи не була. А, це ота промзона. О, дивіться, тут ось є літні напої. Ой, моє. 189,90 он винце. Хто хоче, завітайте в АТБ. Все дуже смачно і дуже корисно. Хліб духмяний і запашний. Щойно з печі. О. Ось воно. А я хотіла цукор знайти, а я його не могла знайти. А, це тут памперси, овсянка. Може, десь тут він є. Тут теж немає. Тут мівіна, всяке таке сяке. Подивимося.
Вампірні історії з доктором Комаровським. Що є
З доктором Комаровським. Мило, он, дивіться, 71 гривня 40 копійок. Недорого. А ось 8,80. Дивіться, яке класне мило дитяче. Оце хороше, так що завітайте і купляйте 70 грамів, 8,80. Місяць мить руки будете, вам хватить. Що тут іще є? А що?
Покращує травлення,
Памперси. Ціни на памперси, може, когось цікавить. Лайки, вподобайки, підписки. Я чекаю на вас. От зубні пасти там ідуть по акції. А тут уже, мабуть, нема. Там одну береш, друга за пів ціни. Оце так. Он. Купуй одну, а другу за мінус 50%. Я вже купила, вона нам не підходить, не прочитала. А з вода м'яка. Нам трошки інша паста підходить. Тут таких нема.
Ой, зубні щотки, дивіться, зубна щотка. 100 гривень 70 копійок, дві зубних щотки. Ой, це капець, вони чи подуріли тут. А он 122 гривні 90 копійок. Ой, йо-майо, це капець якийсь. Ополіскувачі. То мені там писали, що в мене там вініри. Нема в мене вінірів. У мене обичні зуби, я просто їх чищу. Щоденний захист. Оце ось паста, бачите? Хороше. Відновлення. Бажаю. Бажаю купувати товари високої якості. Я так їх бажаю. От, кстати, 83, 85,80. Оце миючий засіб, він, я вам скажу, концентрований, густий. І оцієї банки вам хватить місяця на два. І воно дуже хорошо в холодній воді. У нас зараз воду відключають, є холодна вода, і вечором гарячу включають. То супер. І оцей ще теж. Зараз вам покажу 53 гривні 80 копійок. Оце взагалі замечательний на так яблуко. Візьміть, попробуйте, поки він іде по акції. Ну тут об'єм теж літр виходить. Оце взагалі бомбезно, кажу сразу. Ну, фейрі я щось воно дорого, тому і за фейрі розочарувалася. Беріть ці новинки. Ну, вони, може, вже й не новинку, я давно ними користуюсь, цими миючими засобами для посуди. Вони мені дуже подобаються. Вон, бачите, вонючки для туалета. Вон 38,90, по 50, 30 і по 120, тут три штуки. Надовго хватить. Це Ріо для підлоги. Містер Пропер перелетів, напередів і улетів. Містер Пропер 148,70. Оце класно. Це отак, порошки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Щось моя голова сьогодні крутиться. Ну, на погода буде змінюватися. З утра було прохладно, вділа кросовки, тепер жарко. Вон, бачите, в кросовках. А я вчора шльопки купила, а то шльопки купила за 250 гривень, тепер все. О, дивіться, акція. Купляєте оцей порошок 49,30, а другу пачку берете за мінус 50%. Ну, напополам розділіть. Выгодно, выгодно. Ще он капсули 264,90 непогані такі. Зайшло промо це діло. О, дивіться, йде ще щас та консервація. Кришки.
103 гривні 50 штук. Оце вони отакі. Ну, я не знаю по якості, хто там консервірує це все діло, той должен розбиратися. А он ще є 99,90 50 штук, а така 100 штук, по-моєму, 100 гривень. Ось. Мрія. Ну, я не знаю, хто це консервірує, той должен в цих кришках розбиратися. А ось іще кришки 20 штук, 47,90. Це ті, що, ну, закручуються. Це непогані такі кришки. Ну, тут вмісто з кришками ще й колготи є. 50,90. 40 ден, чорні. Це для котиків. Олійка. Олійка. Хто хоче знати, по чому воно олійна. 850, ну, мілілітрів 43,90. Коротше, літра вже немає, менше трошки виходить. Це так. Так що, вон, бачите, олейна йде в АТБ по акції. Олівкову. Якщо ви любите олівкову олію, то ось вона, дивіться, її стільки багато, я так вам по 136, 80, по 59. Делюкс. Це непогано. Ну, оце отак, в принципі. А де ваші лайки і підписки? АТБ. Пішла я, бо в мене щось це. Щас вам ще покажу не тільки АТБ, а ще й маршрутки, в якої я їжджу. Проїзд у нас коштує аж 10 гривень. Щас знайду 10 гривень на проїзд, якщо у мене є. Вас там цікавило, які у нас гроші ходять. У нас отакі, бачите? Це такі гроші у нас зараз ходять. Проїзд маршрутки 10 гривень коштує. Зараз буду шукати 10 гривень, бо в мене, мабуть, 10 гривень нема. Бо там здачу дати це проблематично. Зараз мілочішки назбираю. О, секунду, ждіть. 5 гривень знайшла. 7.
Да, мережа АТБ рекомендує всі товари. О, знайшло. 10 гривень назбирала оце. Мелочі. Сьогодні на роботі була, сиділа там, колядувала, наколядувала. Ви ж там не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. А я зараз покажу вам трішки нашої маршрутки, якщо хочете. Вони такі жовті в нас. А ну, зараз. Все, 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 все. Взяла камеру свою. Ось у нас отакі, бачите, оце на проїзд собираю 2 гривні. Бачите, 3 гривні, 5 гривень, 6, 8, 10. Готово. Все. Поїхали. Бо в мене вдома ще й роботи багато. Бачите, як в нас. Сонце світ, на вулиці жара, капець. Чого ви в чаті нічого не пишете? Як у вас справа? Хто чим займається? Що ви там на обід і вечерю готовите, а? О, спорт, спорт — это сила. Щас я гляну, чи то моя. О, точно он моя маршрутка. Бігу, бігу, бігу. Стой, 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 стой. О, бачите. Так, тримай. Ой, я моя. Фух, спіла. Їдем, їдем. Я бачу, що з інтернетом у нас проблема.
Алло. Кажу, де ми там зустрічаємось? Ну, внутри. А, внутри, короче, хорошо. Ага, давай.
Угу. Пік, пік, пік.
Тоді
Я
там є.